Це приємно. Переходь на цей чайний магазин, вони проводять також розіграші. Ось такий чайочок, друзі, 2002 року. Зараз я його буду відкривати, показувати купаж. Ага. Як він виглядає. Аромат. Ну і, звісно, смак. А саме головне — це чайний стан, тому що це пуер. Пуери відрізняються дуже сильним чайним станом. Ну що, розпаковую і показую, що в нас там. Друзі, дуже добре, що він був упакований ще додатково в поліетилен, тому що дуже тонка бумага, прям дуже тонка, вона аж прозора. Ось такий чай. Ось так він виглядає. Подивись. Ну, як на мене, це мега достойно за таку ціну. 2 гривні за грам, друзі. Млинець 250 грамів коштує 500 гривень. Прикольно, цікаво і давай його вже дегустувати. Мені дуже цікаво, що в себе може видати цей супербюджетник. Аромат. Зараз я спробую описати його аромат. Сирість, як ніби сирі гілки в лісі після дощу. От щось типу такого. Далі, друзі, хорош вже нюхати. Пішли його пити. Друзі, насправді я цей чай останні 2 тижні п'ю майже кожен день, але от зняти про нього ролик якось не доходило. І насправді дуже цікавий екземпляр, тому що аромат досить якісний, а ціна досить низька. І здається, в чому тут підвох? І я пробував цей підвох розпізнати, пропивав, пропивав, і от зараз, друзі, наразі є що про нього розказати. Аромат, знаєте, торфяний, земляний такий, але не просто земля, а така земля після дощу, знаєш, коли ти копаєш, там ці черв'ячки всякі лізуть, і ти от копаєш, бах, і врізав якийсь корінь, і оцей аромат врізаного корню, вологої землі і ще чогось дуже такого цікавого, глибокого, ну, пуерного такого. От воно є в ароматі. І, друзі, насправді дуже сонний стан зараз, тому що ввечері, вночі йшов дощ, о, от зараз ніби як сонечко трошки з'явилося, взагалі хмура-хмура погода, вже ближче до обіду, і я такий думаю, та що ж таке, та ну купу планів запланував, а нічого не хочеться робити. І на такий випадок життя існує оцей чай.
Дійсно, це стимулятор, друзі, але в деяких випадках він може знадобитися. Коли погода, тиск, вологість, все якось так давить нам на голову, а є речі, які варто вирішити. І щоб не отак якось неприємно вирішувати, а в класному настрої зараз чайочок, всього лише 7 грамів, достатньо для того, щоб підняти настрій, взбадьоритись і почати вирішувати якісь справи, друзі. Зараз перейдемо до смакових відчуттів. Чай унікальний, от дійсно унікальний. Знаєш, коли по такій ціні береш чай, знаєш, є таке відчуття, що от він не дасть тобі насолодитись. От вип'єш чай, да, там побігти, а от прямо проникнути в цей смак, побути в ньому, отримати смакову насолоду, здається, що не вийде. Ну, 2 гривні за грам, ну, звідки тут насолода? А цей чайочок руйнує такі міфи. 14 гривень чаювання моє сьогодні коштує. А по відчуттю це буде набагато вище, бо я вже знаю цей чай. Я думаю, що чайна грудка вже поступово починає віддавати... О, друзі, як вона починає віддавати колір. Чай вже такий, як треба, от з першого проливу. Звісно, я його добре потримав, ну, я завжди так роблю. З пуерами, які... Ого. З пуерами, які добре пресовані. Це приємно. От запах землі, який викликає приємні відчуття. От буває, знаєте, от землянистість з відчуттям, що п'єш щось дешеве. А це землянистість з такими приємними флешбеками з минулого і прямо повертає тебе до природи. Хочеться спостерігати за своїм станом одразу. Одразу другий залью. Я люблю, друзі, щоб чай був насичений. Невеличкий чайничок, 100-105 мл його об'єм. 7 грамів чаю достатньо. Цей чай вже в останніх чайних церемоніях, в останніх роликах дегустації постійно зі мною. Я його зробив власноруч. Ролик з оглядом цього чайничка в описанні залишаю. А в описанні того ролика ти можеш подивитися його ціну, всі показники, він в продажу.
От корінь дерева тут точно присутній, прямо такий яскравий-яскравий. Я ще такого в пуерах не відчував. От скільки п'ю, от прямо таку кореневу дерев'янистість з вологою землею, от настільки яскраво це виражене і при тому приємне, я ще не відчував. Унікальний чай. В кінці ролику поділюсь станом, розкажу, як проявляється саме чайний стан. Тому що смак вже розказав. Друзі, зараз наразі п'ятий проливчик і стан дуже цікавий. Стан, він не рве прямо так сильно, але починається таке легке пітніння тіла, тобто розігріває зсередини. Настрій одразу класний, сфокусований, я реально <laughs> готовий вирішувати свої справи. І от на відміну від кави, яка діє там 30-40 хвилин, іноді 20 хвилин, то чай, він дає оцей запал на півдня. І знаєш, коли ти починаєш щось робити, вирішувати якусь задачу, ти її встигаєш закрити, поки цей стан працює. І далі твоя емоційна система вже працює не на цьому кофеїні, а на відчутті задоволення від того, що ти закрив якусь задачу. І таким чином, ніби як да, чаювання зранку там, чи ближче до обіду, ти зарядився, оп, і до кінця дня в тебе оця полоса задоволення, вона діє. Ну, якщо ти дійсно інтегруєш цей стан в щось корисне, а навіть в духовні практики. Тобто от зараз такий стан, знаєте, коли я готовий сісти в медитацію. Тобто це не якесь таке сильне-сильне хитання, коли ти там випив 12-13 грамів чаю сам, а 7 грамів цього чаю на маленький чайничок. Офігенно, класно. Ну, я задоволений, я точно не помилився з вибором чаю на сьогоднішній хмурий дощовий день. І, друзі, я зараз хочу створювати такі ролики коротенькі, де я буду давати рекомендації по чаям. Я вже спробував шупуерів, мабуть, 50-60 точно, може 70 видів. І є в мене деякий такий топ, можливо, це буде навіть наступне відео, топ-3 бюджетних чая, які точно Класні. От. І цей чай попадає в топ-3. Тобто це реально, щоб вміститись в цей топ-3, потрібно, щоб чай був дійсно винятковим. І цей чай таким дійсно являється. В топ попадає. Рекомендую. Хороший, хороший чайочок. Дякую чайному магазину. Дякую, містер Шушен. Посилання на цей чай обов'язково в описанні. І переходь на цей чайний магазин, вони проводять також розіграші. Розіграші в якому плані? В плані аукціона в телеграм-каналі ставляться лоти, починається ціна там з 30-40% від загальної суми, і вони рідко коли добігають до 60-70%. Тобто, по факту, ти можеш отримати класний чай за півціни. Так що приєднуйся, я вже там є в тому чатику. От хороший прямо. Цікавий чайок. Знаєш, можливо, не на кожен день оця дерев'яниста кореневість з сирою землею може трошечки приїдатися, от через день десь цей чайочок заходить добре.